Ось щось ліпше. Ото зараз буде таке, як нам треба. О, супер.
Ми маємо берегти наші традиції, наші обряди, щоб ми вважали себе нацією і весь світ нас вважав нацією. Це має бути присутнє. Ми виконуємо колядки всіх регіонів України і, власне, виконуємо колядки і нашої Львівщини.
Різдвяний дідух є символом добробуту, символом єднання померлих та живих. Тому в ці святкові дні ми в першу чергу маємо згадати про своїх померлих, про померлих родичів, про померлих тих, через кого ми залишаємося живими, щоб зберегти світлу пам'ять.
Пана хазяїна, на його дворі щедрий вечір, щедрий вечір, дай на його дворі, дай на винограді, щедрий вечір, щедрий вечір, стояла береза, тоненька висока, щедрий вечір, щедрий вечір.